Йдемо в Аврору зі мною за косметикою. Погнали! Перша дуже цікава новинка – це такі напівпрозорі помади. Вони як тінт коштують п'ятдесят дев'ять гривень, я її собі придбала. Побачила такі нові рум'яна, цікаві доволі відтінки, тестерів, на жаль, не було. І ще нові рум'яна. Просто Аврора – це спеціаліст по рум'янам, але ці рум'яна мене трохи розчарували, тому що вони виявилися не такими пігментованими, як хотілося б. Нове мило для брів, хто вже тестував, скажіть, варто його купляти чи ні. Ще із новиночок були такі нові блиски, свотчі можете побачити на екрані. Ось такі нові консилери були в двох відтінках. Дуже мені подобається, що в Аврорі з'явилися ось такі стенди з міцелярною водою. Спокійно береш, тестуєш косметику, а потім її змиваєш. Ну і що ж, висновок: придбала ось таку помаду тінт. Якщо хочете побачити на неї огляд, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!